Правоохоронці затримали у Луцьку іще двох чоловіків, причетних до наркобізнесу. Як виявилося, ділки працювали за різними схемами, одна із яких полягала в передачі товару із рук в руки. Поліцейські встановили, що головні фігуранти – двоє двадцятисемирічних та один тридцятидворічний лучанин. Мережею ширилося відео затримання наркоділка із голосним заголовком, мовляв, невідомі у цивільному одязі пакують чоловіка. Як пояснили у поліції, оперативні працівники під час реалізації та затримань не перебувають у форменому одязі, аби не привертати зайвої уваги.
Під час санкціонованих обшуків у помешканнях та транспортних засобах фігурантів вилучили близько двох кілограмів наркотичного засобу канабіс та психотропні речовини, а також пристрої для їх куріння, скляні трубки та лампочки з нашаруваннями наркотиків. Вартість вилученого за цінами чорного ринку понад півмільйона гривень. Орієнтовно ділки отримали близько ста тисяч гривень доходу на місяць від реалізації заборонених речовин. Нині цей промисел припинили працівники управління боротьби з наркозлочинністю та слідчі за підтримки оперативних служб Головного управління Нацполіції в області.